Купив собі пластик P E T G для три D принтера фірми Sunlu, але не звичайна катушка, а ось такий рефіл. У мене закінчився білий пластик і в мене була ось така стандартна катушка, але рефіл сюди не стає. Він товщий і діаметр тут більший. Отже, треба робити перехідник. Ця катушка розбірна. Складається ось з таких двох частин. Тут йдуть замки. І нам треба зробити перехідник, щоб був більший і товщий, щоб можна було одягати рефіл, і він гарно одягався на нашу катушку. На сайті MakerWorld я знайшов ось такий перехідничок, але є нюанс. Він висотою шістдесят два міліметри. Я поміряв рефіл, нам треба шістдесят. І що я зробив? Тут іде корисна інформація. В Bambu Studio ми можемо масштабувати. Нажимаємо масштаб. І по вісі Z, ось синенька, я забрав два міліметри. Було шістдесят шість, я поставив шістдесят чотири. І ось що в мене вийшло. Зараз одягну і покажу, як воно все стає. Якби я робив стандартний, е, три D-модель, яка була на MakerWorld, був би зазор два міліметри, і сам пластик, коли розрізав би оці фіксатори, трошки б почав би гуляти і, можливо, було б запутування пластика. Одягається чудово, в принципі, ніяких фіксаторів не треба. Тут були три таких ножки, які ось ці три отвори фіксувалися. Але я коли одягнув рефіл і оцю частину, трошки перестарався, <laughs> і ось ці ножки повідпадали. <laughs> Але, в принципі, без ножок тримається чудово. І бачимо, іде заподліцо з нашою, з нашою перехідною втулкою. Так, рефіл установили і одягаємо заглушку. Ми її вставили і треба закрити замок. І ось такий результат ми маємо. Бачимо, зазорів ніде немає. Все вийшло чітко. Зараз зрізаю фіксатори і можна встановлювати в бокс для друку.
Якщо дана катушка буде встановлюватись на АМС-систему і ти хвилюєшся, що може в якийсь момент розійтися е, дана конструкція і спутатися пластик, можна зафіксувати нашу втулку на декілька крапель клею. Суперклеєм накапали, втулку приклеїли до цього корпусу і вже нічим ти її не знімеш. Так що користуйтесь, корисна річ. На даному перехідникові навіть є ось такий зубчик, за який чіпляється рефіл. В самому рефілі є ось таке заглиблення, щоб не прокручувався без самої катушки.